Сьогодні епічна битва. Один з кращих камерафонів на Android проти смартфона, який не потребує представлення. Тож Pixel 10 проти iPhone 17. Чия камера виявиться кращою? Зараз перевіримо.
Друзі, це основна камера iPhone 17. Як вам стабілізація на основній камері, як вам звук, який записує iPhone, і як вам в цілому картинка, деталізація та кольори, пишіть у коментарях. Друзі, це відео з основної камери Google Pixel 10. Подивіться, яка тут картинка, деталізація, чіткість, насиченість. І, до речі, звук пишеться на вбудований мікрофон. Наскільки він кращий чи гірший за iPhone, пишіть у коментарях, а ми поїхали далі. Друзі, це фронтальна камера iPhone 17. Ось так iPhone знімає на фронталочку. Як вам картинка, наскільки широка. І давайте подивимося, наскільки близько можна фокусуватися на ширококутну камеру. Є? Ого, нічого собі. Друзі, а це ширококутна камера Google Pixel 10. Так, Pixel 10 знімає на ширік. Як вам, наскільки широко порівняно з iPhone? Пишіть у коментарях. І зараз подивимося, наскільки близько тут камера може фокусуватися. Є? Угу. Супер. Друзі, це фронтальна камера iPhone 17. Ось так працює у нас стабілізація на фронтальній камері, так працює у нас експонометр. Зараз у нас погодка трохи покращилася, хмари розійшлися, є трохи сонечко, тому картинка цілком прийнятна і приємна. А як вам? Пишіть у коментарях. Це фронтальна камера Google Pixel 10. На фронталку можна записувати відео 4К 30, 4К 60. У нас тут є стабілізація зображення, безперечно. Ви чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон смартфона. І у нас достатньо непогана погодка, хмари розійшлися, є трохи сонечко, тому картинка цілком приємна. На iPhone 17 телеоб'єктиву немає. Це зараз ви бачите максимальне шестикратне наближення на основну камеру. Є двократне, є основна камера, є двократне наближення і є 6х. Це максимум, який можна здобути з камери iPhone 17. Що приємно, цього року навіть у базового Google Pixel з'явився телеоб'єктив, і це п'ятикратне збільшення на телеоб'єктив Google Pixel 10. Можна довести це збільшення до 20-кратного, ось так, щоб було видно логотип на весь екран. І зараз покажу вам, наскільки це далеко, перемкнуся на основну камеру. Ось це основна камера, це п'ятикратне збільшення.
А яку сторону обереш ти, iPhone чи Pixel? Пиши у коментарях.